Добрий день, глядачі каналу. Ранок, чисто грибна погода. Пробуємо щось знайти. Ось у лісі багато таких грибів. А ще то є предвісники білих грибів. Що сезон ось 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 почнеться. Туман, суцільне молоко. В лісі туману нема, тільки з лісу вийдеш, зразу туман. Ось півгодини в лісі. Ось такий красивий ліс. Світає вже. І ось перший. Перший білий. Ось він. Невеличкий, правда? Але ось такі, ось такі гриби ми беремо маринувати. Коли почнеться грибний сезон, я вам розкажу гарний рецепт, як маринувати смачно гриби. В лісі тишина, нікого, всі гриби наші. Ось який красивий вийшов просто на нього. Справжні осінні гриби починаються. Ось. Ще один стояв від старості, впав, певно. Або білка забрала. Зараз в цій порі грибів в лісі небагато, то беремо всі гриби, які добре знаємо, підберезник. Дуже смачний, хороший, але тяжко донести, вже мнеться. Немає пористої структури. Ось в горах сходить сонце. Ось ліс відживає. Гриби появляються. Тішить то, що вони маленькі. От козарик маленький. Ось. І маленькі будуть великі. Тільки того гриба забрав, повернувся. Дивіться, який велетень. Який смаженик. О! Ось він. Ну, вже цікавіше. Недаремно з собою взяв наплічник, відчуваючи, що, можливо, сьогодні прийдеться гриби збирати довго. Почалися опеньки літні.
Шановні глядачі, хочу таку ініціативу кинути всім, хто йде в ліс по гриби, забрати хоча б одну пляшку в лісі і не смітити, ну скрізь пляшка, і переважно з-під горілки, що тут вдома горілки не можна попити чи що, або прибрати за собою, ну скрізь пляшка. Тепер кожен раз, ідучи з лісу, одну забираю. На кінець зустрів лисички. Зазвичай вони у нас гарно тут родять. Але цього року, цього року це перші. Дуже густий ліс, але грибні місця. Тільки сказав, пройшов десять метрів, дивіться, скільки лисичок, як всіяно. Зараз будемо забирати. Дуже цікаво в лісі зараз йдеш і завжди щось знаходиш. І все різне. То лисичка, то козарик такий. Ось дивіться, цього старого положив. Перевожу погляд. Ось який красивий. Складно до нього дійти. Ну, але ми його не лишимо. Але ми його не лишимо. Такого гарного. Ось дивіться. Гарно тут сидить. Опа. Ось такий. В одному місці починають гриби рости вже сім'ями. А ось наші конкурентки в лісі. Миші їдять, виїдають. І то не хочуть будь-який гриб їсти. Переважно їдять білий. Спеціально вернувся, щоб трошки пройтись, показати вам, як буває можна знайти гриба. Дивіться, який це красень. Ось. Ось він. Чистенький, не поїджений. Нічого йому нема. Ну. Ого.
О! О! Ось він. Ось в такому густому лісі у нас родять гриби. Ось ще один пузатий. Пузатий красень. Ось. Ішов по дорозі, спина мокра, згадав за фітнес. Приїжджайте в Карпати, найкращий фітнес, причому на свіжому повітрі, а не в задушливих залах. І користь якась, щось знайдете. Ось так ідеш, потихеньку кошик наповняється. Ось. Дивіться, який. Ось. Твердий, тяжкий. Справжній боровик. Ще щось в очі. Підберезник попався. Довша ніжка, ось поруч. Зарик росте. Ось. В одному місці. Практично. Не знаю, що це там за гриб, але мушу піти подивитись. Виглядає дуже він. Виглядає дуже серйозно. Ха-ха. То він білий. Ось. Ось він. Який красивий. Ось. Старенький, правда, вже. У нас їх називають смажениками. Але хай буде. В лісі дуже багато різних грибів. Хочу закликати вас брати тільки то, в чому ви абсолютно впевнені. Значить, ось якийсь гриб, ось ще якийсь гриб. А ви беріть тільки отакі гриби. Ось. Ось такі гриби. Такі гриби бачите, зразу забирайте. Це наш хороший гриб. Ось. Ось.
Ось. Я показую вам гриб, а подивіться задній план. Зараз збільшу вам покажу. Положу гриба на задньому плані. Хто бачить, ось гриб. Зараз ми його звідти заберемо. Так буває, знайдеш одного гриба, а треба бути дуже уважним і дивитись далі. Ось він. Який красивий. Далеко його побачив. Достатньо великий. Дві години в лісі, сонце вже піднялось. І потихеньку все рухається до того, що кульочок буде, буде повний. Ось. Ще один. Ось. Правда, трошки його поїло, але ось якісь гриби. Цього разу назбирав весь асортимент карпатських грибів. Ось дивіться. Раз. Дивимося трошки далі. Ось. Ще, ще один. Ще один. Ще один. Ну, не бачу. Ось сім'я. Ну, певно, скучне відео вийде. Я заходжу, збираю гриби, збираю. Ну, по факту воно так і є, в принципі. Що я вам хочу сказати, що є червивих багато грибів. Ще не пора. Ну і старих грибів в лісі повно. Вони гниють, такий запах дають. Просто караул. Як би там не було, висновки робити вам, але кульочок грибів різних я назбирав. Практично всі гриби, які ростуть в Карпатах, я їх всіх бачив і збирав.
Є таке місце борцям за волю України. Де зупиняюся зняти шапку. Немало полягло тут, в цих горах. До сих пір ще є криївки, остатки. Продовжуємо збирати гриби. Який маленький. А то не білий гриб, то гірчак. Я його брати не буду.
Напишіть, чи любите ось такі гриби.
Дуже подібний. Ось такі. І як їх готовлять. Це легенький перекус і додому. Взагалі, раджу всім, хто йде в ліс, брати основні речі для того, щоб убезпечити себе і вернутися живим здоровим додому. Завжди беру з собою дощовик. Він спасе не тільки від дощу, а й від холоду, якщо заблудились поїсти, аптечка, гумові чоботи. Ну і на голову кепка. Мінімальний набір для грибника. Харчування, якщо йду надовше, беру з собою туристичне фірми харчі, яку недавно москалі розбомбили. Достатньо калорійне і швидко готовиться. Чай і додому. Дякую всім, хто був на каналі. Підписуйтесь на канал, будемо збирати гриби. Разом рибалити. Сезон грибів почнеться десь за півтора тижні. Тоді вже можна буде збирати боровики. Дякую.